Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Україно, молюся за славу, за твою непокору століть, за столицю твою златоглаву, що по груди в каштанах стоїть, за столицю твою златоглаву, що по груди в каштанах стоїть, Україно.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде Брати яму. Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Минає 161-й день захисту України від російських загарбників. Минуло лише 42 дні, як з небес нас захищає Шинкарський Віктор Григорович. А зараз небесне військо поповнює ще один боєць, наш земляк, Чорний Вадим Олександрович. Вадим народився 26 вересня 1992 року у місті Біла Церква в родині подружжя Жанни та Олександра. Хлопець зростав розумним, кмітливим та допитливим. Закінчивши 9 класів школи, він вступив до училища та отримав фах радіотехніка, після якого, закінчивши Київський національний авіаційний університет, здобув вищу освіту за спеціальністю інженер-радіотехнік. З першого дня війни, 24 лютого, Вадим став на захист нашої батьківщини у лавах сил спеціальних операцій полку «Азов». Пройшов жахи війни у лютому та березні, боронячи Ірпінь та Мощун. Після визволення цих місць боєць з позивним «Блек» воював на південно-східному напрямку в Запорізькій області, де в районі Новосілок 30 липня об 11:25 ворожа куля обірвала життя юнака. Вадим любив життя і міг би ще багато чого зробити для України. Мужній воїн залишив по собі добру пам'ять. Прощаємось з полеглим словами скорботи, суму і туги. Вклоняємось батькам, що виростили достойного патріота нашої держави. Прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять про Вадима Олександровича. Вічна і світла пам'ять герою. Перемога за нами. Слава Україні!
Героям слава! Шановна громада, війна, клята війна. Як ми не вірили і не знали, коли нам бабусі наші, дідусі говорили тоді, коли ми скаржились там, десь якісь негаразди на роботі, щось не складається, можливо, в сім'ї. Вони тільки сиділи і казали: діти, все буде добре, аби тільки не було війни. А ми ж то не знали, що таке війна. І сьогодні ми вже в повній мірі відчуваємо, що то є таке. Це смерть, це розруха, це руйнування, це крах всьому.
Добрі сусіди наші подумали, а чому це український народ процвітає? Чому би нам не забрати те, що ми створили? Стільки вони побудували, стільки пшениці посіяли, яких дітей талановитих вони народжують. Це ж має бути наше. Історія українська, та немає такої історії. Творчість, та нема культури української. Тільки російська. Дуже довго так було. І сьогодні хочуть у нас це забрати. Але ж ні. Дух козацький, дух вільний, сильний, є ще, зберігся. Завдяки кому? Ось таким солдатам, кого ми сьогодні проводжаємо в останній путь. Завдяки їм ми сьогодні можемо сіяти, збирати врожай. У нас на Жашківщині народжувати дітей. На превеликий жаль, він уже не зможе. Ось що таке війна. Перервалось життя. А наш солдат покійний сьогодні міг би народити славних діток, подарувати батькам внуків. Як багато міг би він ще зробити і побудувати. Плачемо, і потрібно оплакувати таких людей. Шановні батьки, родичі, рідні, в ваш дім прийшло сьогодні велике горе. Горе прийшло і в нашу громаду. Повірте, всі, хто сьогодні тут, хто проводжав в селі, вся Жашківщина сьогодні сумує. Це надзвичайно велика втрата, надзвичайно велика ціна нашої сьогодні перемоги. Я щиро від усієї громади хочу подякувати вам за сина, за ваші недоспані ночі, за виховання такого сина, розрадити вашому горю і поспівчувати від усіх людей, які є сьогодні тут, які є в нашій громаді. Це високі слова, нехай вони будуть пафосні, але дійсно він героїчно своє життя поклав заради нас. Тому ми зобов'язані пам'ятати про це, пам'ятати вічно. Поки буде жити пам'ять про нього, поки він буде з нами. Вічна шана загиблому. Слава Україні!
Шановна громада, шановні присутні, останній раз ми проважаємо справжнього патріота. Проважаємо, як кажуть, в останню путь. Проважаємо на небеса. На небесах теж є підрозділ, в якому служать справжні патріоти. Але, на жаль, ми цього не можемо знати. Це тільки буде знати Вадим, який буде і надалі, як кажуть, служити в небесному підрозділі справжніх героїв, патріотів Збройних сил України. З кінця 13-го року, коли зароджувався в Україні Майдан, коли ми вже знали, що буде нелегко нам, Вадим з перших днів пішов на Майдан захищати нас з вами, захищати Україну. Потім, коли стала широкомасштабна війна проти нашої незалежної України, Вадим пішов служити в найелітніший підрозділ Збройних сил України. Служив і був прикладом для інших військовослужбовців. Але, як кажуть, клята куля наздогнала. Наздогнала героя, наздогнала патріота. Клята куля в спину. Завжди орки стріляють в спину. Але завдяки таким патріотам іншого шляху немає. Україна все одно переможе. Тому, шановні рідні, від імені всіх військовослужбовців Жашківщини, від імені всіх Збройних сил України, найщиріше співчуття вам. Нехай Вадим з Богом спочиває, вічна йому пам'ять. Неодмінно військовослужбовці за нього помстяться. Слава Україні!
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Душу спочилого раба свого, новопредставленого воїна Вадима, в оселях святих оселить на лоні Авраама упокоїть, до праведних приєднай нас помилує, бо він благий і чоловіколюбний.
Амінь.